Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 30 січня, на східному узбережжі 11 година. І як завжди перед оглядом новин я закликаю вас донатити на підтримку України. І якщо ви не знаєте куди, ви внизу під цим відео в описанні можете знайти два посилання на фонд United 24 і фонд Сергія Притули, де ви самі можете собі обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Українська тема в американському просторі в топах сьогодні є, і, на жаль, новина доволі така неприємна, а саме про вчорашні скандальні плітки, які просто розлетілися практично по всій Україні, про те, нібито Зеленський хоче звільнити Залужного. І дивіться, яка штука, я вам скажу свої 5 копійок. Хто це розігнав, звичайно, це, чи хто запустив цю плітку на самому початку, не зрозуміло. Дійшло, знову ж таки, як бачите, до Америки аж сюди. Але хтось використовував це в своїх політичних навіть цілях, а хтось навіть, я вам скажу, знаєте, от по доброті своїй допомагав розповсюджувати цю плітку, розказуючи, починаючи вступати за Зеленського, який він хороший там і так далі. Чи за Залужного, я вже заговорився. І навіть не думаючи, що просто хтось вкинув таку какашку, скажімо так, а ми починаємо це переносити, передавати один другому, розмножуючи це все діло, і воно заходить далеко за межі. І під час війни це просто, я не знаю, це реально ненормально просто. Але дивіться, воно бурлило по всій Україні вчора, сьогодні воно досталось до Америки, так само тепер і американці знають про те, що ходить, так сказати, по Україні. Ну, але по цій самій темі, дивіться, от дехто із вас мене запитує, що ж відбувається в Техасі. Техаська Народна Республіка. Слухайте, це точнісінько така сама плітка. Нема реально щось багато розказувати. Я, в принципі, час від часу повертаюсь до цієї теми про те, що декілька місяців назад губернатор штату Техас випустив закон, який взагалі закрив кордон. Потім федеральна влада, маючи більшу владу, вона це перевернула. Потім штатовська влада повісила колючу проволоку, люди почали все рівно лізти, зациплюватися, дехто навіть під загрозою смерті. Прикордонники, які підкоряються федеральній владі, почали їх вирізати. Штат подав на них в суд. Верховний суд Сполучених Штатів Америки сказав, що федеральні прикордонники все робили правильно. Натомість Штатовські тепер прикордонники по наказу губернатора ще більше накидали проволоки на ці прийоми, пробіги. І все це відбувається такий Eagle Pass, Eagle Pass. Це там, де пролітає орел, якщо перекласти таке місце, якраз таке невеличке, манюсіньке містечко, але тепер про нього знає вся Америка і, мабуть, весь світ. Але ніякої Техаської Народної Республіки не відбувається. Весь цей шум – це частина передвиборної кампанії, щоб, в принципі, зірвати домовленість, яку, знову ж таки, республіканці і демократи робили разом, поки, ну, не вставив туди свої 5 копійок Трамп. Ну, оце я постараюся, остання новина сьогодні про Трампа. Я вам накопав трошечки інших новин сьогодні, щоб трошечки відволіктись від цього самого ж Байден-Трамп протистояння. А дивіться, з'явилися от декілька новин, ті, які згадував вчора, о обновлення, а саме про те, як загинули військові на американській базі в Йорданії, про те, що тепер, дивіться, вже з'ясувалося, що троє людей, які загинули, це були з інженерних військ. Це, в принципі, небагато що міняє. Ось, поранених уже більше 40, і ця цифра, можливо, навіть буде збільшуватися. Як дрон залетів на базу, стало відомо про те, що ворожий дрон просто слідував позаду американського, який повертався на цю базу. І, виходить, американський захист просто не зміг зорієнтуватися, і я не знаю, чи він порахував 2 за 1, чи як там. І, виходить, оці всі 150 попередніх атак на американські там бази, кораблі були зупинені. Але в цьому випадку не зрозуміло, чи це такий хитрий ворожий безпілотник так прилетів, що він заховався якраз же ж в потоці американського дрона, чи так вийшло випадково. Але ось така історія. Ну і наразі поки що ще невідомо, що американці придумали, яку відповідь. І ще новина про те, що секретаря із американського СБУ, якщо вам простіше так сказати, Homeland Security, Алехандро Майорка. А сьогодні Палата представників, є комісія по національній безпеці, яка розглядає це питання, і йому висувається знову ж таки звинувачення про те, що він Відмовився виконувати закон. Це перше звинувачення. Мається на увазі, що він мав бути жорсткішим на кордоні, коли нелегали лізуть через кордон. А друге, те, що він втратив довіру людей. Ця комісія має винести своє рішення сьогодні, і тоді от розпочнеться голосування з цього питання. Ну, а голосування мається на увазі про те, щоб його імпічнуть, тобто звільнити з роботи, якщо по-простому. А дивіться, одна ще така іноземна інтернаціональна новина в Америці, уже другий день про неї пишеться. Вчора її якось пропустив, тому що це про русаків. Мені було не цікаво, але дивіться, трошечки конспірації вам накину. Така собі Каміла Валуєва, яка виграла золоті медалі разом з своєю командою у фігурному катанні на Олімпійських іграх в Пекіні, була зловлена на допінгу ще тоді. Але дивіться, зараз вже почався 24-й рік, ще до цих пір розбірки вели з цього питання, і нарешті сьогодні було винесено покарання. І покарання виявилося трошечки цікавим. Замість того, щоб дискваліфікувати всю команду, вони дискваліфікували тільки цю Камілу. Більше того, вони зняли бали, до речі, її відсторонили від спорту на 4 роки, їй 15 років, тобто їй буде 19 через 4 роки, а там хто його знає. Це не гімнастика, можливо, ще зможе кататися. Але дивіться, зняли бали тільки у фінальній частині. Тобто, якщо її відсторонили повністю, то всі її бали мали би зняти. А так зняли тільки її участь у фінальній частині. І що це зробило? Росіяни були на першому місці, їх бали перерахували, їх опустили вниз. На перше місце піднялися американці, на друге японці, і росіяни опинилися на третьому, тобто все рівно з махлячеством і так далі. Канадці ж залишились на четвертому, вони очікували, що їм будуть бронзові медалі, но з цими махінаціями з балами їм не вистачило всього-навсього одного бала, все-таки, щоб русські опустилися нижче за них. Ну і знову ж таки стаття говорить про те, що все-таки руки Кремля, бачите, такі довгі, що залізли навіть от в Олімпійський комітет чи в оцей спорт фігурне катання, і там трошечки все рівно, навіть з усіма цими махлячеством, все рівно вони трошечки якийсь вплив мають, які не які, а медалі після Олімпійських ігор залишились. Ну і трошечки таких звичайних американських новин, буденних, які трошечки от приємні, неприємні, але чим живе Америка?
Так от, вийшла одна така стаття, в принципі, новина про Огайо, але це відбувається по всій Америці. А що саме? Зараз пішла серія судів в Америці, де судять церкви і де церкви судять у відповідь державу. Про що суд? Про те, що церкви допомагають бездомним. В Америці взагалі це зараз велика проблема. Їх почали рахувати якимось там спеціальним способом з 2007 року. І зараз в Америці знаходиться, по цим даним, 600 тисяч бездомних людей, які живуть в палатках там і так далі. Які або в притулках різних, або в палатках, або де хоч, або живуть на теплотрасах навіть так само. Такі випадки бувають. І дивіться, яка штука взагалі, яка причина, чому судять церкви. Тому що ну, церква — це ж взагалі як синонім благодійності. І вони це їхня частина справжнього християнського, до речі, життя. Це якраз турбуватися про таких людей. Справа в тому, що дивіться, що чому саме перша це випливла історія про Огайо, хоча подібні були і в Техасі, і в Орегоні, і в Каліфорнії, і в інших штатах. Так от, зараз, особливо коли зима, одна церква там береться просто до уваги на її прикладі, а там просто перелік цих церков, які попадали в подібні ситуації. А пастор цієї церкви, бачучи, як люди на морозі мерзнуть, він їх там на ніч, по суті, притулив, дав переспати в себе в церкві. І чому держава судить цю церкву? Тому що в Америці є таке поняття, як вся земля в Америці, міста, села там, поділена на зони. Тобто є фермерська земля, є житлова земля, є там комерційна земля, є індустріальна земля. І в Америці взагалі от дуже багато, до речі, от, можливо, українцям буде це незрозуміло, але виконування закону доходить до тошноти. І коли, наприклад, оці всі зони робилися, вони були з ідеєю турботу про звичайних людей. Тобто, щоб якийсь там дядько, умовно кажучи, багатий, не купив собі кусок землі в центрі міста або в спальному районі і забабахав там, я не знаю, який-небудь мототрек, або забабахав собі завод і там буде коптить під вікна. Тобто ці моменти дуже жорстко спостерігаються. Так от, дивіться, коли цей пастор, розполагаючи добрим серцем, селячи на ніч, в морозну ніч у себе в церкві, він порушив, дивіться, із який закон, що це церква не є житлова зона. А якщо він там розселяє людей, там має бути такі звичайні речі. Ну, туалет, зрозуміло, в церкві, я думаю, є. Але там має бути кухня, тобто плита зварити їжу, пральна машина попрати свою одежу і всякі такі штуки, чого в церкві, ну, в більшості церков, зрозуміло, таких речей немає. І виходить, що Цей дядько просто приютивши, ну, я думаю, якби це було на одну ніч, то нічого не було б, але я так розумію, що це вже на постійній основі зробилося, і ці вже бомжі там живуть в цих церквах. І виходить, що тепер от держава судить церкви за благодійність, тому що вони порушують якраз ж оці зонові закони. Ну і ця стаття так само розказує подібні історії. Це навіть не тільки говориться про житло. Наприклад, в Орегоні, в Техасі і от в Каліфорнії я згадував, там згадуються місця, що просто люди приносили обід, кормили людей, тобто не ховали. Там теплі, як ви розумієте, це штати, там питання житла не стоїть, вони собі в палаточках живуть. Але <laughs> коли ви приносите бутерброди, умовно кажучи, цим бомжам, ви порушите закон. І, наприклад, в одному штаті було, в Орегоні, наприклад, було прийнято рішення, що ви не можете ходити 7 днів в тиждень кормить, тому що це порушує. Якщо ви 2 дні в тиждень ходите, то це нормально. Тобто, от такі штуки, ну, я думаю, такі відбувалося давно, не в таких масштабах, звичайно, але, наприклад, зараз, коли питання християнства, воно в вищих колах до цього холодніше все відноситься, то на це, ну, от перестають закривати очі. Що це далі розростеться, але от з такими от проблемами доводиться стикатися. А дивіться проблеми, які переживають Нью-Йорка. Я думаю, що люди, які мають метро в Україні, можливо, їм таке зрозуміліше. Я не жив в такому місці, не знаю. Але дивіться, в штаті, в самому Нью-Йорку, метро своє вони називають Subway. І у них, дивіться, яка проблема, що за рік сотнями людей падають на колії під поїзда. І по різних причинах. Хтось самогубство, хтось по необережності, когось пихають спеціально туди. І взагалі з цих сотень, що туди падають, хтось вилазить. Але за минулий рік тільки 241 попав під поїзд. Тобто якимось чином поїзд його вдарив, там одрізав руку, ногу чи ще що-небудь. І 90 загинуло. Ну, як ви розумієте, влада, взагалі в Америці оці питання такі стоять, що от навіть на перехресті, от в нашій сільській місцевості, це особливо видно в Індіані, коли там просто кукурудзяне поле, дороги їдуть хто як хоче. Але літом кукуруза стоїть висока, і ви виїжджаєте на перехрестя, не бачите. І там буде одна, друга, третя, десята аварія. Ага, після 10-ї аварії поставлять уже якийсь, умовно кажучи, стоп там чи ще що-небудь. Або поставлять в Америці дуже розповсюджено four-way stop. Тобто всі з чотирьох сторін, хто під'їжджає, обов'язково мають зупинитися, не роблять головної дороги там в таких випадках. І тут щось подібне трапилося тут.
Придумали нові такі загородження, парканчики такі, прямо перед поїздом, коли він під'їжджає, тоді тільки двері розсовуються. Ну і тут вони, виявляється, знаєте, ще така новина, що виявляється, в Нью-Йорку не просто люди попадають під поїзд, а є такі махлячики, які приїхали на один поїзд, їм треба пересісти на другий, замість того, щоб вийти по сходах, розплатитись там, можливо, за другий рейс, вони перебігають через ці колії. Тепер, <laughs> виходить, ці забори, вони ну, перешкоджають махлювати, скажімо так. Ну, люди не задоволені цими парканами по різних причинах. По-перше, вони працюють дуже повільно. Навіть ті люди, які не махлюють, і чесно, вони проходять. Ось. Але от, ну, пробує такі рішення, запустили на одному із манхеттеновських таких станцій в тестовому режимі, як воно працює. Ну і люди, перше таке враження, дуже незадоволені. Ось, і ще дивіться, яка новина про те, що люди незадоволені за минулий рік, чи в минулому році особливо почалося такі великі IT-компанії, як Google, Apple, Meta, це Microsoft, це Facebook, якщо ви не знали, Amazon і Microsoft почали звільняти мерву людей просто. І тільки дивіться, за от неповний місяць січень уже звільнили ці компанії разом 25 тисяч людей. А дивіться, в чому історія. От доволі довго вважалося, що от якщо ви йдете от програмістом, да, як кажуть, це найкраща професія, вчіться на цю штуку. Але якщо ви трошечки занурюєтеся в тему, взагалі це сама буде, ну, неперспективна професія навіть в ближчому майбутньому. Чому? Тому що, ну, от, був такий аналіз проведений, і от, скажімо так, середнього рівня який-небудь програміст пише яку-небудь програму, коди там, да, кодову програму, він пише, умовно кажучи, скажімо, середня програма, середні дані, він пише там, умовно кажучи, 3 дні плюс-мінус, може більше, якщо більша програма. Але якщо брати цю програму, який серед навіть хороший програміст, не середнього рівня, а аналіз був проведений на рівні хорошого програміста, він пише цю програму декілька днів. Штучний інтелект, точнісінько таку програму, пише буквально за лічені години. І як ви розумієте, що все більше і більше ці компанії, вони якраз починають скорочення своїх працівників, які займаються таким. Знову ж таки, всіх скорочувати, звісно, не будуть, але такої масовості це буде просто, знаєте, в Америці кажуть, робота dead end. Тобто це перспективи куди-небудь розігнатися, хіба що ви який-небудь там Стів Джобс і так далі. Ну, окей, який відсоток людей все-таки, можливо, має такий рівень і так далі. Ось. Ну і зрозуміло, що Звільнення людей, здавалося б, це погано. Ну, для працівників це, звісно, це погано. Ви маєте шукати нову роботу і так далі. Але для компаній це плюс, тому що їхні акції навіть піднялись в ціні, тому що акціонери, менше витрати на зарплати і так далі, робота буде йти далі. І, виходить, ці всі компанії все більше і більше зосереджуються на штучному інтелекті. Так що, знову ж таки, от мої новини, серія новин, які я давним-давно розказував про термінатори і так далі. Слухайте, воно от потрошечки, все-таки потрошечки вживається, втілюється в наше життя. І це просто стає нашою реальністю. Це вже не які-небудь там фантастика чи ще щось свого роду. І остання новина так само із цієї серії. Якраз же ж сьогодення, фантастика, майбутнє трошечки. Одна із таких крутих ілономасовських компаній з усіма його вошами в голові і так далі. Є в нього і класні речі, які він робить. Той самий SpaceX, Starlink там, і Tesla і так далі. Є в нього ще одна компанія, з якою він працює, це називається Neuralink. <coughs> Від неврології. І він взагалі робив ще такий рекламний ролик і взагалі розказував про цю компанію ще в 22-му році. І дивіться, новина вийшла вчора буквально. Ілон Маск повідомив, що першій людині вживили в мозок чіп. Що це за чіп? Взагалі планується, що ця компанія зможе, взагалі цей чіп в голові і так далі, зможе зробити дива для людей з інвалідністю. Тобто люди, які сліпі, люди, які не мають ні рук, там, чи кінцівок, просто пальці там, чи просто не працюють, я не знаю, різні. Тобто люди з інвалідністю, які не можуть робити звичайних речей, які будь-хто може робити. Так от, перший пацієнт, якому був вживлений цей чіп в голову, він якраз із тих, які в нього руки не працюють. І що цей чіп буде робити, коли він зараз сказав, от Ілон Маск зробив таке коротке повідомлення, що перший чіп вживлений, перші результати дають дуже оптимістичні прогнози. Взагалі, що цей чіп планується, що він буде робити людині, що він просто силою своєї думки зможе друкувати, керувати своїм телефоном, комп'ютером. Тобто, я так розумію, що вони будуть, по-американськи це sync називається, він зв'язується напряму, і ви просто як через якісь програми. Ну, взагалі, це дивні штуки, звичайно, коли ви дивитесь про такі штуки, про таке, але що це, ну, реально диво. А з іншої сторони, ну не з іншої сторони, а просто подивитися з людей, які живуть з інвалідністю, якщо такі штуки будуть працювати, Ну, ви просто не будете взагалі, по суті, відрізаний від суспільства, тому що ви можете багато робити. Знову ж таки, в дальніх перспективах вони планують, що завдяки таким чіпам людина навіть зможе і ходити, яка не ходить, і так далі. Тобто там взагалі такі замашки занадто наполеоновські, якщо так можна сказати, вийде чи не вийде, будемо, ну, цікаво подивитися. Ось такі новини на сьогоднішній день. На цьому все. Я дякую, що ви додивились до кінця. Не забудьте підтримувати Україну. А я, як завжди, вдячний за ваші підписки, за ваші вподобайки і за ваші коментарі. На цьому все. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.